Так, а тут щось. Я не знаю. Тут просто гора інструменту. Ви просто подивіться. Це Mars Tools. Кромкорез від Mars Tools. Ну, це ми його заполіруємо. Є у мене товариш, якого я попрошу, теж кромкорез. Це ось такий ніж. Це щоб канавку різати. Це установщик для закльопок. Не саморобний, до речі. Ось таке ось шило. Це вже ромбовидне шило. Ой, тут не перевернув. Тут теж безліч установщиків різних. Такі петлі на гаманці. Вау, вау, вау. Тут ось теж фурнітура. Треба подивитися. Це лезо для ножів. Циркуль. Приведемо його трохи в порядок. Ось таке ось шило. Трохи мідних закльопочок, якщо вам видно. Це ось така шліфувалка дерев'яна, кайфова. Ніж Олфа. І леза там були до нього. Ще один ніж від Mars Tools. Кайф. Леза. І ось такий ось ніж. Клас. Просто клас. Якесь новорічне свято в мене. Дякую велике, Василь, дуже приємно за ці всі підгони. Це просто щось незвичайне. Дуже дякую. А вам я бажаю міцного здоров'я та мирного неба.